І та ж сама ситуація із плівками Вовка, які хоч і маємо результат, але це вже стосовно тих, які були притягнуті, повідомлені нашими прокурорами. А там десятки, сотні епізодів стосовно великої кількості посадових осіб, які приходили, які просили, кожне прохання там голови суду по якійсь справі – це злочин. Тобто це втручання в діяльність, це замах на винесення там неправосудного рішення, на зловживання службовим становищем, і немає цих справ. Там є ознаки впливу на суддів Конституційного суду при прийнятті рішень, тобто розмови про це, тобто немає стосовно цього будь-яких повідомлень, а мали би бути. Тому, <clears throat> відповідно, важливо так, щоб хоча б та рівень реагування на порушення в суспільстві, щоб вони не в суспільстві, в державі і корупційні злочини, які є на сьогоднішній день, щоб він не зменшувався. Це вже буде немало. Але є можливості для покращення з точки зору саме визначення, реагування на пріоритетні злочини, якими можна змінювати систему. Поки такого я не бачу.
Пане Сергію, я мушу підкреслити, я правильно розумію, що до притягнення суддів окружного адміністративного суду за ці плівки Вовка, нагадаю, ці судді окружні адміністративні, вони намагалися захопити владу в країні, вони держпереворот замислювали в певному сенсі. Ви дотичні до розслідування цього були, так?
Так.
Угу.
Ця справа, плівки, так звані плівки Вовка, були отримані у кримінальному провадженні, яке розслідувалось нашим управлінням спеціальних розслідувань. Саме нами ініціювали.
Це дуже важливо пам'ятати про це, бо це справа величезної значущості для держави. І от ви слушно згадали про генпрокурора. Дивіться, зараз новий генпрокурор, не той, який був під час вашої роботи. І цей новий прокурор так само, кажуть, 100% людина Офісу президента. І ось нова справа, яка для нього може стати перевіркою. Халімон, такий замголови фракції «Слуги народу», його так само звільнили. Людина під час війни придбала маєток в іншого фігуранта, іншої кримінальної справи, я підкреслюю, дробинка з РПЦ ПОПА, придбає маєток під час війни в найдорожчому місті не лише Києва, а країни. Цей Халімон, слуга народу, який був жебраком, поки не став слугою народу, ну, у порівнянні з тим, що він має зараз. І тепер його звільняють. Це так само може виглядати як ухилення від відповідальності. І тепер новий генпрокурор Костін має схвалити притягнення до кримінальної відповідальності Халімона. Чи я права, чи я не помиляюсь, що раніше Венедиктова вже відмазувала цього ж таки Халімона, а тепер від цього Костіна, якщо не помиляюсь, чи Костенка, як його, новий генпрокурор Костін, від нього залежить, чи буде покараний Халімон, так же ж?
Костін. Ну так, це ж такий теж спосіб був на початку роботи цієї Верховної Ради застосований такі маніпуляції з свідомістю суспільства про позбавлення депутатської недоторканності. Тобто вона позбавляється начебто з точки зору прийняття рішення Верховною Радою, але передається в руки однієї особи, генерального прокурора, який виходець з своєї ж фракції, і відповідно там вже навіть за час його недовгої каденції вже було декілька випадків в ЗМІ про те, що тривалий час там не реєструвались кримінальні провадження стосовно якихось представників цієї влади, саме стосовно депутатів, якщо ми говоримо депутатська недоторканність. Тобто депутатська недоторканність, вона тільки на словах була знята, а фактично вона такий, скажімо, ручний режим переведена, бо свої можна справу не порушувати, а стосовно інших депутатів можна аж бігом. І якщо повертатися до депутата Халімона, то, звичайно, така кількість коштів, причому, напевно, вона і не зовсім, якщо брати там, теж журналісти пишуть ціни, то це не повністю воно відповідає ринковим цінам, які там купуються, продаються ці будинки. Тобто така кількість коштів, ну, явно не могла бути зароблена праведними шляхами, і, відповідно, за даним фактом має реєструватися кримінальне провадження, крім безпосередньо моральної відповідальності про те, що в такі тяжкі часи для держави, суспільства витрачає кошти людина на власні потреби. Це одне, а інше – це дійсно розслідування за фактами того, а звідки ж, тому що, ну, ми регулярно чули повідомлення до війни про те, що є ситуація з виплатами в конвертах коштів, є ситуація з якимось просуванням законопроектів, які спонсоруються там олігархами чи якимись там впливовими групами. І таку кількість <laughs> коштів, які появляються після того, як люди стають народними депутатами, дозволяє зробити тільки один висновок, що це неправомірно нажита кошти і має бути зареєстровано кримінальне провадження, має бути розслідування за цими фактами. Але повертаємося до того, що рішення з цього приводу може прийняти лише генеральний прокурор. І це теж така несусвітня дурниця з точки зору законодавства, яка, ну, навіть не дурниця, це зловживання, яке роблять депутати для того, щоб контролювати, <clears throat> мати гарантії від притягнення себе дорогих до кримінальної відповідальності і пов'язати всю владу між собою. Якщо ви з нами, то по вас справи не буде. Якщо ви підете десь в сторонку з кимось, то тоді чекайте масу неприємностей.
І ось таке запитання про декларування. Вони закрили для нас декларування під час війни. Типу, це може створити національну загрозу національній безпеці. От скажіть, яку загрозу може створити? Може, я чогось не розумію. А ви, як правник, знаєте, загрозу безпеці, якщо б я могла побачити декларацію Халімона та дізнатися, що він придбав маєток. Яку це може загрозу для національної безпеки становити?
Я теж не розумію, крім адрес проживання, там, але вони приховані для загалу, тобто зробіть додаткові заходи якісь стосовно адрес, тобто, щоб вони взагалі не можна було через інтернет до них добратися, але <laughs> самі декларації, вони повинні бути. Ну, у всякому разі, ми повинні бачити декларації вищого чиновництва. Якщо ми говоримо якісь обмеження на час військового часу, бо вже там для середнього рівня чиновників там, чи нижнього рівня, Бог з ним, щоб <laughs> не перевантажувати там систему. Але вищі чиновники, звичайно, з відповідними застереженнями з точки зору там місця проживання, інших там даних, вони повинні бути, то безумовно. Я оце стикаюся, я дивлюся, це такий спосіб не тільки стосовно декларації, а загалом спосіб безвідповідальності, коли можна все списати на військовий стан з точки зору відкритості влади. Тобто маса є сайтів державних органів, там, я заходив в Нацполіцію, там не висвічується ні контакти було якийсь період, ні керівництво, потім прокуратура там якихось регіонів, немає жодного контакту. Тобто ми говоримо про те, чого ви боїтеся, я не розумію. Тобто ви повинні максимально, якщо ви говорите, стоїте на захисту закону, то ви повинні максимально бути відкриті з точки зору можливості людини до вас звернутися. Там ні адрес, нічого. Ну, і тим більше, що якщо ми говоримо про органи, які не знаходяться там поряд з місцем ведення бойових дій. І Це повально. Тобто, я ж кажу, десятки сайтів, яких я так маючи завдання один-два органи там перевірив, а потім для цікавості почав заходити на інші. І ця проблема загальна. Тобто, користуючись воєнним станом, ми не будемо нічого про себе повідомляти, ну, будуть менше звертатися, буде менше кримінальних справ, які нам не потрібні.